Розділ 4. Порушуючи правила. Заждіть, перемотаймо все назад на одну наносекунду. Вільям Трандл, як дехто з вас пригадує, найкращий, найдобріший, найсміливіший хлопчик на планеті. Вони з Різдвозавром як арахісова паста і селера, на перший погляд геть не схожі, та разом справжня команда. І завдяки їхнім різдвяним пригодам Вільям тепер майже такий самий популярний, як Санта на Північному полюсі, хлопчик, який урятував Різдво двічі. Ба-ба-бам! Звісно ж, Вільям Трандл не робив би капості, правда? Цього не може бути, нервово прошепотів у пітьмі Санта. Це неможливо. Маленький Віллі Пук ніколи ні за що у світі не втнув би щось настільки погане, щоб потрапити в СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ. Різдвозавр нестямно носився туди-сюди у темряві, скрегочучи кігтями по старовинному сосновому настилу. Санта мав рацію. Вільям був найкращим другом Різдвозавра і ніколи й ні за що не втнув би нічого поганого, щоб опинитися в списку нечемнюхів. Мабуть, сталася якась жахлива помилка. Можливо, Вільям вскочив у халепу. Поки динозавр переживав, Санта кілька разів клацнув пальцями, і іскра космічного пилу знову запалила свічку. Коли запалахкотіло полум'я і на стелі знову з'явилася тінь Вільяма Трандла, різдвозавр схилив гриву блідо-блакитних брульок, що, мов призми, спіймали світло свічки, розсіявши кімнатою уламки веселкових променів, щоб загасити тінь Вільяма. Боюся, одного промінчика буде недостатньо, щоб стерти когось зі списку нечемнюхів, мовив Санта сповненим смутку голосом. Різдвозавр рішуче фиркнув і загарчав на книгу. Я не можу, мені заборонено втручатись, вигукнув Санта, читаючи Різдвозавра так само легко, як тіні від свічки. Як і ти, я не хочу бачити нашого любого друга в списку нечемнюхів. Ба більше, якби я міг, то засипав би весь СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ подарунками. Та є правила. І якщо діти погано поводяться, вони самі себе заганяють у цей список. Я не можу отак просто застрибувати в комини і розкидатися подарунками. Я ж не великодній кролик. Я заприсягнувся.
Він кивнув на стіну, де на табличці писало: «Різдвяна клятва. Я, Санта, присягаю, що усім, хто не чинив погано, був слухняним, я подарунки принесу у дім. У довгу ніч, найкращу ніч різдвяну, хто вірить в мене, вірить у дива й чекає в мирі й радості Різдва, а хто був неслухняний і негречний, за це дістане різочки доречно. Не можу втрутитись у складені вже списки, у них я вже не зміню ані риски. Відтак забавки я везу лиш тим, хто чемним був дітиськом золотим. Різдвозавр не зводив погляду зі списку нечемнюхів, відчайдушно сподіваючись, що йому збреде в голову спосіб, як допомогти Вільяму. Він палко бажав, щоб його динозаврячий мозочок був бодай на кілька мільйонів років вище на еволюційній драбині. У нього було дивне відчуття, що Санта думає так само, і не лише тому, що любить Вільяма не менше за самого Різдвозавра, а також через той довгий і важезний список. Тож скільки добра потрібно зробити, щоб відновити баланс до святвечора? Але замість того, щоб витріщатись у список нечемнюхів, мудрі очі Санти, схоже, були зосереджені на Різдвозаврові. Динозавр не міг не помітити тої дітвацької іскри, що освітлювала лице старого чоловіка лише тоді, коли він щось замислював. Ні, я нічого не можу вдіяти. Тут я безпорадний. Бідолашний Вільям і всі ті діти, які не отримають подарунків. І нам тільки залишається сподіватися, що ваги не розбалансуються ще більше до другого звіряння списків на святвечір, сказав Санта, розчаровано здійнявши руки догори. Різдвозавр не вірив власним вухам, що насправді були не вухами, а маленькими захованими під бурульками дірочками. Невже Санта ось так просто махне рукою на Вільяма? Список нечемнюхів щороку стає довший. Якщо так і далі піде, через 5 років у нас будуть самі нечемнюхи. Не буде списку чемненьких, не буде Різдва, а тоді не буде мене. Санта сумно нахмурився, показуючи складний графік на стіні. Там було зображено тривожну тенденцію до зростання імен у списку нечемнюхів.
Немає сенсу просиджувати штани і намагатися придумати, як зробити неможливо, сказав Санта, немов хотів, щоб різдвозавр урешті-решт його почув. Я не можу просто взяти СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ і полетіти в довколосвітню мандрівку, щоб задати цим дітям правильний керунок. Я Санта, я не маю права втручатися. І в мене стільки справ з Різдвом на носі. Санта цілеспрямовано намотував кола по читальній кімнаті, вряди-годи зиркаючи на різдвозавра. А різдвозавр тим часом волів, аби Санта замовкнув, і він міг придумати, як урятувати бідолашного друга зі списку нечемнюхів. Санта різко зупинився і повернувся лицем до різдвозавра. Так-так, стільки справ. Я саме пригадав, що мушу зараз зробити дещо дуже важливе, різдвяне, різдвяне дільце і залишити СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ геть без нагляду. Він кивнув на список, що лежав у нього на столі. Думаю, якби з ним щось сталося за моєї відсутності, я б ніколи про це не дізнався. І після цих слів Санта крутнувся на підборах і широким кроком вийшов із кімнати. Різдвозавр зиркнув на тривожний графік, де кількість імен зі списку нечемнюхів стрімко наближалася до позначки «Кінець Різдва». Може, Санта й каже, що це безнадійно, та він мусить якось цьому зарадити. Погляд різдвозавра знову привернув список, який собі просто лежав, без нагляду. Я не можу просто взяти СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ. У голові різдвозавра відлунював голос Санти. Тоді він почув його знову, лиш на цей раз йому з голови вилетіло кілька слів. Просто взяти СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ. Різдвозавр перестрибнув через усю кімнату і, мов той орел, що на лету хапає свою здобич, вхопив пазурами важезну книгу з іменами нечемнюхів. Відтак у його голові зринуло ще кілька слів Санти. Полетіти в довколосвітню мандрівку, щоб задати цим дітям правильний керунок. Немає сенсу просиджувати штани і намагатися придумати, як зробити неможливе. Звісно, Санта мав цілковиту рацію думати про те, як щось зробити марно, потрібно діяти. І справа не в тому, щоб вберегти Вільяма та інших дітей від Різдва без подарунків. Ішлося про майбутнє самого Різдва. Потрібно було виправити баланс нечемнюхів та чемненьких. І якщо Санті не можна втручатися, різдвозавр візьме справу у свої лапи. Світ як ніколи потребував Різдва. І коли Санті залишалось лише 23 дні до другого перечитування списків, не можна гаяти ні хвилинки.
Різдвозавр вилетів крізь прочинене вітражне вікно, стрімко здіймаючись у небо з міцно затиснутим у пазурах списком. Він був динозавром на завданні. Завданні з перетворення нечемнюхів на чемненьких. Санта з Легомінкою спостерігали з теплої кухоньки, як різдвозавр блакитною блискавкою віддалявся в небі. Що в небі шугнуло так високо, блакитна та зблиснула блискавка, сказала Легомінка, дивлячись на цятку в нічному небі, де щойно був різдвозавр. Блакитна блискавка? Я нічого не бачив, буденно пробубонів Санта з повним ротом свіжоспеченого пісочного печива. Ти дурника не клей і витри з вусів печиво, що ти задумав, Санто, цього вечора? Підозріливо защебетала Легомінка, відсунувши від Санти притрушене цукром печиво. Щось задумав я? Здивувався Санта, ледве тамуючи усмішку від думки про свого вірного блакитного друга-динозавра, що вилетів із Північного полюса на ще одну місію з порятунку Різдва. Триматимемо кулачки.